Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні хочу вам показати ось такий набір від виробника RYOBI. Як він виглядає, як до вас приїжджає, що взагалі ви маєте, е, отримуєте, придбавши такий набір. Дуже я вам скажу, вже навіть не розпаковували, будемо при вас це робити, але вже видно, що все якісно зроблено. Значить, компанія RYOBI виробник, це у нас країна походження Японія. Зараз розпакуємо, подивитись на якість, все відразу самі зрозумієте, що якість в неї доволі таки на вищому рівні. Модель нашого набору називається R вісімнадцять C K три C двісті п'ятдесят два S. Як ви бачите, ось що ми отримуємо: болгарку, тобто шліфувальну кутову машину, лобзик та ударний шуруповерт. Також в комплекті йде два акумулятора на п'ять ампер-годин та на дві ампер-години, зарядна станція та, відповідно, сумка для переносу даного всього добра. Даний набір буде дуже хорошим, так сказати, подарунком для себе, для рідних. Ось подарували, і все у людини є для того, щоб виконувати якісь роботи, щось для себе, але або щось по дому, так сказати. І, як ви бачите, три роки гарантії дає виробник на ці всі інструменти. Ще раз повторюсь, Японія, якість, давайте розпакуємо все і вам покажемо. Приїжджає все в ось такій коробці. Виймаємо нашу сумку. Зараз. Оп. Коробку приберемо в сторону. Відразу хочу звернути вашу увагу на нашу сумку. Бачимо тут карманчик. Тут карманчик для того, щоб можна переносити, наприклад, якісь ще інструменти, бітки для е, шуруповерта або ж ще різні інструменти. Давайте відчинимо. Відразу хочу звернути вашу увагу на якість самої сумки. Все пошито дуже якісно. Маємо таку дуже кріпку молнію, яка буде вам довго і довго слугувати. І ось бачимо наш саме набір. Так, перше, це у нас інструкції. На кожен інструмент іде окрема інструкція, кутова шліфувальна машина. Далі у нас ідуть інструкці... іде інструкція на зарядну станцію, на шуруповерт та на лобзик і, відповідно, на акумулятори. Дуже багато документації, окремо до неї потім підійдемо. І бачимо відразу У нас такий буклетик One Plus. Це означає, що дані акумулятори підходять до всіх цих, тобто вони універсальні, до всіх цих приладів. Ви можете придбати один акумулятор і користуватись цими всіми приладами із даним акумулятором. Ось такий у нас буклетик приходить разом із набором, як бачите, дорогі друзі. Маємо від цього виробника різні, дуже великий спектр інструментів. Від ручного інструменту, ось як ви бачите, шурупокрути, дискові пили, лобзики. Бачимо для автомобіля, наприклад, пилососи. Бачимо також для дому є пилососи, є повітродувки. І навіть ось такі для саду-городу газонокосарки, акумуляторні, електричні і дуже багато різних інструментів. Давайте також це відкладемо в сторону і перейдемо до нашого набору. Відразу хочу вашу увагу звернути, що стінки нашого, нашої сумки виконані із твердого, такого всередині твердий матеріал, схожий на якийсь гнучкий пластик, мабуть, не знаю. І дуже м'які стінки снаружи, всередині тверді, для того, щоб у вас все кріпко тут переносилось. Давайте будемо потихеньку розбирати. Так, з чого ж нам почати? З чого нам почати? Давайте почнемо, мабуть, з шурупокрута. Так, приїжджає він у нас також запакований ось в такому пакеті, щоб все зберігалося у нас в цілості і сохранності. Будемо потихеньку все виймати і потім все разом подивимось. Так, при вас все достаємо, як бачите, трошки є складнощі. Так, далі з чого ми почнемо? Давайте виймемо, ось у нас зарядна станція. О, вона у нас виймається разом із картоном. Так, маємо зарядну станцію. Також відкладемо поки що окремо. Як би все потім, дорогі друзі, це назад скласти. Ну, це ми вже будемо робити за кадром, як то кажуть. Так, що у нас далі йде? Давайте якось оцю середню частину виймемо. О, є. Так, маємо відразу диск для шліфувальної машинки. З характеристиками це у нас по металу. Ось його характеристика. По розмірам, як ви бачите. Так, також відкладемо. Дістанемо саму кутову шліфувальну машинку. Ось вона також приїжджає в запакованому такому вигляді. Окремо зараз до цього всього перейдемо. Бачимо також ніж для нашого лобзика.
Так, тут що у нас іде? Тут у нас іде для, мабуть, кутова, кутової шліфувальної машинки, для того, щоб монтувати туди диски. Далі у нас самі акумулятори йдуть. Ось один на п'ять ампер годин. Так він виглядає. І, боже, дорогі друзі, скільки, скільки пакетів, скільки картону. Звісно, запаковано добротно, нічого всередині у вас точно не буде там болтатись. І бачимо другий акумулятор на дві ампер години. Давайте це також все відкладемо. Відкладемо, відкладемо, відкладемо. І збоку нас зустрічає сам, відповідно, лобзик, також запакований якісно. Все таке яскраве, дуже класному дизайні виконане. І відразу, навіть ще не перейшли до самих інструментів, відразу бачу, що все зроблено на совість. Так, давайте відкладемо сумку і перейдемо до самих інструментів і до комплектації. Так. Що ж, почнемо, мабуть, з нашого шуруповерта. Шуруповерт у нас, він являється також ударним. Він може виконувати і функцію також дриля. Як ви бачите, виконаний дуже якісно. Маємо на ручках прорезинений пластик. Міцно тримається, зроблено прямо під руку, міцно тримається в руці і дуже зручно ним керувати. Маємо дві швидкості. Пізніше поговоримо про їх е, можливості, тобто яку швидкість вони мають. А ось навіть бачимо, на першій швидкості він розвиває п'ятсот обертів за хвилину, на другій швидкості максимально розвиває тисячу вісімсот обертів за хвилину. Модель у нас R вісімнадцять D D три. Маємо дві швидкості, маємо двадцять два режими для шурупокрута, як ви бачите. Ось, і один режим для дрелі, відповідно, тому що, нагадаю, можемо використовувати як дрель, так і шурупокрут. Ось, як ви бачите, зажими для наших або битків, або ж свер-, сверл. Ось так він виглядає. Давайте, мабуть, навіть спробуємо його запустити, якщо у нас акумулятори заряджені. Так, знімаємо з запобіжника. Так, акумулятори у нас заряджені. Маємо також дві швид-, дві, два режими закручування і викручування, відповідно. Як ви бачите, є регулятор обертів. Можна регулювати по швидкості. Це у нас в режимі дрелі. І в режимі шурупокрута також можемо регулювати швидкості. Переключаємо на першу швидкість. Як ви бачите, повільніше крутиться наш сам шурупокрут. Також знизу маємо такий світловий індикатор під час роботи та маємо ось такий биток в комплекті, і щоб зразу можна було його використовувати для шурупокрута. Ось такий він у нас красивий, виконаний у дуже яскравому кольорі. Давайте його поставимо, перейдемо до наступного інструменту. Так, поки що знімемо акумулятор, знімається і одягається дуже легко. Раз защелкнули. По бокам у нас два таких, дві клавіші, нажимаємо і знімаємо. Також маємо маркування один один, що ці акумулятори підійдуть до цього шурупокрута. Далі давайте перейдемо, мабуть, до кутової шліфувальної машинки. Бачимо також фірмовий такий зелено-сірий колір. Бачимо його відразу характеристики. Працює він від батареї, від цих наших батарей вісімнадцять вольт. Маємо сім тисяч п'ятсот обертів за хвилину максимально. І діаметр нашого диску складає сто п'ятнадцять міліметрів. Ось такі у нього характеристики. Модель називається R вісімнадцять A G. Виконаний, як я вже сказав, в фірмовому кольорі Ryobi. Маємо також прорезинену, дуже якісно зроблену ручку. Ось як бачите, така у нього фактура. Приємно його навіть тримати в руках. Також маємо запобіжник, щоб запустити наш, нашу кутову шліфувальну машину. Запускати ми її, звісно, не будемо. Це вже більш такий небезпечний інструмент. Не шурупокрут, а ось наша кутова шліфувальна машинка. Маємо також елементи для того, щоб змінювати наш диск, і навіть щоб змінювати, можна знімати наш захисний кожух і міняти його місцями. Або ось так, або ось так, в залежності від того, як ви будете ним користуватись, як ви будете різати даною шліфувальною машинкою. Ось, одягаємо назад. Зараз ми закріпимо. Оп, раз, є. Запускати, як я вже сказав, ми не будемо. Бачимо, у нас також є маркування один один, що даний шуруповерт підійде до акумуляторів із нашої лінійки. І маємо також в комплекті ось таку ручку зручну, яку можна змонтувати в трьох положеннях. Або з цієї сторони, або зверху, або з правої сторони. Як вам буде треба нею користуватись, так ви і зможете його встановити. Пізніше, дорогі друзі, розповім вам про їх всі характеристики, що вони можуть. Ось така, така комплектація у нас до нашого, до нашої шліфувальної машинки. Ключ, диск та ручка. Далі, дорогі друзі, давайте перейдемо до лобзика. Подивимось, як він виконаний, що він себе уявляє. Відповідно, також маємо фірмову З фірмовий дизайн Ryobi. Маємо також такі самі прорезинені ручки, дуже якісно зроблені. Він такий має свою вагу, відчувається, відчувається доволі таки добре в руці. Маємо відразу у нас характеристики. Модель називається R вісімнадцять G S. Бачимо вісімнадцять вольт е, наш акумулятор, сто один міліметр. Це, мабуть, у нас товщина максимальна по дереву, яку він може прорізати. Маємо кількість рухів, або ж кількість обертів двигуна, або ж кількість рухів нашого е, ось такого леза. Від тисячі ста до трьох тисяч рухів. Бачимо регулятор, я так розумію, це у нас оберти регулюються. І, відповідно, сам елемент керування також із запобіжником, щоб ви випадково його не увімкнули, коли вам не потрібно. В такому режимі він працювати не буде. Зажимаємо цю клавішу, і тоді він буде працювати. Коли відпускаємо і знову хочемо запустити, він не працювати не буде, поки ми не зажмемо нашу клавішу також. І бачимо іще з цієї сторони регулювання по, я так розумію, це у нас, це у нас також якесь регулювання, поки що не розібралися. Будемо зараз дивитися в характеристиках. Бачимо ось такий, ось таке колесико направляюче. Ось такий у нас є лобзик. І також в комплекті йде чотирьох, е, шестигранний, точніше, ключ для того, щоб можна було монтувати наші леза, я так розумію. І також маємо ось такий індикатор, щоб при роботі ви бачили, що саме відбувається під вашим лезом. Давайте потихеньку перейдемо до нашої зарядної станції. Бачимо, зарядна станція Ryobi фірмова. Вона заряджає вісімнадцятивольтові батареї. Бачимо два індикатори. Якщо світиться один індикатор, це означає, що перегрів і треба дати трошки охолонути. Якщо світиться два індикатори, червоний і зелений, означає, що з батареєю щось не так. Якщо світиться зелений індикатор, миготить, значить батарея заряджається, і якщо він просто світиться, це значить, що батарея вже заряджена. На характеристики нашої батареї, тут їх я не бачу, окремо вам... А, ось, ось характеристики. Батарея у нас модель R C сто вісімдесят один двадцять. Маємо швидкість заряду два ампер години. Тобто, наприклад, ось цей, ось ця батарея буде у нас заряджатися рівно за годину. Ось ця батарея, яка побільше, буде заряджатися дві, дві з копійками години.
І давайте подивимося відповідно на самі батареї. Ось так вони виглядають. два ампера години та п'ять ампер годин. Обидві вони вісімнадцятивольтові, по вазі, ну, плюс-мінус вони такі, знаєте, увесисті, увесисті. Ця, звісно, легше, ця по ємності більше і, відповідно, також важче. Бачимо інструменти, до яких вони підходять. Це у нас шурупокрути, дрелі, пили, дискові пили. Бачимо також ліхтарі, лобзики, рації і, мабуть, це у нас повітродувки. Модель називається ер бе вісімнадцять п'ятдесят ікс та ер бе вісімнадцять ел двадцять. Ось так вони виглядають. Доволі таки якісно зроблено. Давайте трошки поговоримо ще про їх характеристики даних інструментів. То, що ми маємо у нашому наборі? Значить, лобзик, почнемо з лобзика, має, як я вже казав, акумуляторний, акумуляторну батарею літій-іонну, напруга вісімнадцять і число ходів від тисячі ста до трьох тисяч ходів за хвилину, як я вже казав. Товщина пропилу у дереві сто один міліметр, значить, правильно ми зрозуміли дану е, характеристику. Товщина пропилу в металі складає шість міліметрів. Вага його два кілограми і п'ятсот тридцять грам. Доволі таки він має свою вагу, як то кажуть. Далі розкажу вам про акумуляторну шліфувальну машинку нашу. Вона у нас також працює від вісімнадцятивольтової батареї. Діаметр диска, як я вже казав, сто п'ятнадцять міліметрів. Посадковий діаметр, ось він, це у нас двадцять два і два міліметри. Оберти холостого ходу сім з половиною тисяч обертів і вага її складає два і два кілограми. Також вона доволі таки добре відчувається в руці. Хотілося, от дивлюсь на ці інструменти, дорогі друзі, і самому хочеться щось посверлити, попилити, порізати ними, але це у нас виїжджає до клієнта, тому нічого з ними само собою ми робити не будемо. Далі хочу розповісти трохи, трохи про наш акумуляторний дриль шуруповерт. Ось він, модель, я вже повторюся, ер вісімнадцять ді ді три. Працює він від фірмових акумуляторів лінійки OnePlus. Оберти холостого ходу на першій швидкості від нуля до п'ятисот, як я вже казав, і на другій швидкості від нуля до тисячі восьмисот обертів за хвилину. Максимальний крутний момент у нас складає п'ятдесят ньютон-метрів, діаметр свердління по дереву тридцять вісім міліметрів і діаметр свердління по металу тринадцять міліметрів. Діаметр нашого патрона складає від півтора до тринадцяти міліметрів. І вага його також доволі таки немаленька, один і два кілограми. Доволі таки зручно його тримати і добре він сидить у руці.
Далі трошки розповім вам про акумулятори. Як я вже казав, один на п'ять ампер годин, другий на два ампера годин. І, відповідно, про все я вам вже, дорогі друзі, розказав. Навіть не знаю, що ще говорити про дані інструменти. Я думаю, ви самі бачите їх якість, що зроблені вони на висоті. Самому, повторюсь, захотілося щось, так сказати, помайструвати. Ось такий набір ви маєте, придбавши у нас в інтернет-магазині, як я вже казав, інструменти RYOBI. Буде дуже, дуже гарним подарунком для себе або ж для когось із рідних, хто любить щось робити по, по дому, щось майструвати, ремонтувати і так далі. Тож, дорогі друзі, звертайтесь до нас в інтернет-магазин, залишайте замовлення на нашому сайті електромотор крапка ком крапка ю а або ж телефонуйте по нашим робочим номерам телефонів. Будемо раді запропонувати вам індивідуальні умови для купівлі, або знижечку, можливо, або безкоштовну доставку, щоб вам було приємно і знову ви до нас зверталися за ось такими інструментами та не тільки. Також, само собою, дорогі друзі, ці всі інструменти можна придбати окремо, тобто окремо придбати, наприклад, лобзик, до нього акумулятор і зарядку, або окремо придбати, е, наш шурупокрут і також окремо акумулятор або ж зарядку. Або ж можете купити даний набір і ще докупити акумуляторів, зарядок, можна взагалі обложитися, як то кажуть, інструментами RYOBI, вони зайвими у вас на хазяйстві не будуть. Тож, дорогі друзі, звертайтесь, будемо чекати ваших звернень, ваших дзвіночків. З вами була компанія «Електромотор». Гарного вам дня і до побачення.